Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні в нас, як завжди, вже по традиції в суботу в'язальні мандри, де ми мандруємо нашою прекрасною Україною. Тут кожна область має свій в'язаний якийсь цікавий, не один, два візеруночки. І будемо сьогодні з вами мандрувати. Розпочнемо ми з Херсонської області і поїдемо далі. На минулому тижні мені Олічка з каналу В'язальні бесіди кинула кубик і випало дві годинки. І е, тому я вирішила, що я <laughs> візьму якийсь невеличкий малесенький процесик, тому що за дві годинки е, ну, дуже багато чого не пров'яжеш. Але ось такий маленький процесик, я думаю, можна буде непогано пов'язати. Це кофтинка для новонародженої дитинки. Поставимо з вами маркерочок. Вчора я цю кофтинку вам показувала у місяці стартів, які організувала я і Оксана Недошитко. Я вам казала, що в цьому місяці я буду лише стартувати, буду восени дов'язувати всі процесики. Але оскільки ця кофтинка, ну така дуже малесенька, невеличка, то я вирішила, що особливо багато тут часу на неї не треба і чому залишати таку невеличку річ, відкладати в якийсь довгий ящик, коли її можна вже зв'язати ось так швиденько відразу. І вже вона в мене буде готова річ. До того ж, у мене до неї є штанці, які я в'язала в першому тижні стартів. І я їх уже хочу поєднати, і щоб було видно, який це буде в мене комплектик. Так що ось так от, малесенька, невеличка, дві годинки. Ну, я думаю, мені вистачить. Ну, ми подивимось, бо я зараз як напланую. Вниз тільце дов'язати тут взагалі, ну, та там, боже, сантиметрів десять, мабуть, треба. І рукавчики, на це багато часу не треба, так що дуже б уже хотілося дов'язати. І, до речі, я на цьому тижні ведуча, так що піду пов'яжу кофтинку, потім розповім, де ми з вами мандрували віртуально, і я буду кидати кубик. Подивимося, що ж кубик викине нам на цьому тижні. Я пішла в'язати, а ви не перемикайтесь. І, як каже Еля, не ходіть по чужих каналах. Так, ну що, мої хороші, я пров'язала дві годинки. Одну я в'язала в Херсоні І другу в Донецькій області. І ми зупинилися з вами на циферки двадцять три. Якраз не хочеться чомусь мені говорити про ці областя. Вони в такій зоні бойових дій. Дуже сумно, тяжко. Сьогодні в нас, поки я в'язала, над нами літали ракети. Дуже злякалася моя дитина, і мені якось, не знаю, про це все не хочеться. Хотілося б розповісти щось добре, хороше, але щось не цього разу, дівчата, дуже впав настрій. Дуже страшно, коли це все відбувається поряд. Дов'язала я донизу кофтинку. Ось мої дві годинки. Я думаю, я їх дуже непогано провела. Я дивилася відео дівчаток, які вчора випустили. Важко розмовляти, ми дуже злякалися. Вчора дівчатка випускали, і я також відео в стартах, місяці стартів, осінь на носі. І я розпочинала цей проєкт, і якраз сьогодні ці дві годинки в'язала, дивилася відео дівчаток. Дуже класно, дуже цікаво, і настільки багато відео, я вже два дні не можу всі передивитися, мені дуже все сподобалося. Дівчатка, ви молодці, я дуже дякую вам, що ви мене підтримали, і Оксанку. Так, дивимося, в'яжу я на спицях номер три, росточок тут невеличкий є. Робила я по спинці азіатський росточок тут невеличкий. Не можу зрозуміти, чомусь у мене цього разу така рядність, у мене ще ніколи не було на акрилі рядності. Тут я в'язала спицями номер чотири, і таке було пласке м'якеньке полотно. І я вже думаю, можливо, я помилилася, що взяла менші на цілий розмір спиці. Ем, дуже велика рядність, не знаю, я перев'язувати не буду, виперу його, звичайно, пропарю, все. Буде гарненька, м'якенька, біла маленька кофтиночка для маленької дитинки. Друзі мої, знаєте, Якщо я вам кажу, що я в'яжу там з акрилу чи ще чогось, ви собі в'яжіть, чого хочете ви. У нас зараз нелегкий в країні час, війна, і ще я прошу розуміти вас, що в кожного є свої потребності і можливості. Не треба мені писати, що я в'яжу з чогось дуже сильно поганого. Якщо ви можете в'язати щось кращого, будь ласка, в'яжіть. Або якщо ви можете там, які, якщо у вас є такі дуже сильно великі класні можливості, то, будь ласка, краще допоможіть. Допоможіть хлопцям і дівчатам, які зараз своїм власним тілом закривають нам, закривають нас перед цими орками, які ризикують, які ціною свого життя нас оберігають. Є у вас можливості, не ходіть по моїх каналах, не дивіться, що я в'яжу. Якщо вам не подобається, то не треба дивитися, не треба мені писати погані коментарі. Є можливості, не треба хизуватися, йдіть допоможіть людям, йдіть допоможіть солдатам. А я в'яжу наразі з того, з чого я можу. Вважаю, діткам до півроку краще в'язати з акрильчика, він м'якенький, він не буде колотися, не викличе дитинці алергії і ви не будете шукати, що там, чому вона плаче і що з нею. І, по-перше, я вам не кажу, що і не стверджую, що ось це от як аксіома, в'яжіть дітям тільки з акрилу. Вирішувати вам і тільки вам, і в своїх майстер-класах, і постійно відео я вам скрізь постійно кажу. Думайте своєю головою, вчіться там на своїх помилках, чи все роздумуйте і робіть так, як подобається вам. Не треба мені вказувати, що я така погана, в'яжу з таких поганих речей, це моє право. Не хочете мене, не дивіться, я нікого не, до цього не принуждаю, не заставляю. Я ж кажу ще раз, хочете, допоможіть тим солдатам, які ціною свого життя власного а, дають вам можливості сидіти вільно собі в інтернеті і писати людям гадості. А, до речі, того солдата, може, десь чекає старенька мама і молиться, і просить у Бога, щоб він забрав її, але зберіг життя її синові. Може, його чекає десь дівчина, і під її сердечком б'ється ще маленьке серце.
Вибачте, в мене таке емоційне відео, але ну, було нам сьогодні дуже страшно, дуже у нас тут було гаряче. Я вам казала, я створила свій канал для відпочинку свого і вас. Тому що коли все це дивитися, відчувати, що де відбувається, то ми просто, нам і психологи не допоможуть. Дуже багато випадків, мені дуже багато хотілося вам сказати, але я не можу, я емоційно не витримую, я починаю плакати. І це все реальні люди. Допоможіть тому солдатові, якого вдома чекають два маленьких синочка, постійно виглядають у вікно і чекають тата-героя. Якщо хочете, допоможіть тій жінці, яка втратила чоловіка, але вона вагітна. Дізналася про це після його смерті і вирішила зберегти дитину, щоб була пам'ять про чоловіка-героя. А його тіло так і не змогла похоронити, тому що воно лежить, гниє в посадці, а орки не дають його забрати. Я ж ніколи вам не піднімаю ніякі ось такі теми. Завжди все відео на, на лайті, на позитиві, тому що, тому що я казала, для чого мій канал. Давайте будемо трошечки добрішими, трошечки розуміти один одного, трішки якось відноситись один до одного з якимось розумінням. І не треба один одного гризти там. Я ще раз кажу, я нікого не прошу, не заставляю і не принуждаю. Щось не подобається, то, будь ласка, краще мене не дивіться, як вам уже так неприємно. Я прошу ще раз мене вибачити. У мене відео такі, я, ви знаєте, я ніколи не зачіпаю всі ці теми. Ну, але сьогодні якось так. Так, дівчата, у нас ем, е, кидала кубик на минулому тижні Оля з каналу В'язальні бесіди, і вона е, кинув, вона ввімкнула програму «Випадкові числа», і мене вибрали ведучою на цьому тижні. Так що я навіть і не думала якось і про це, і не сподівалася, якось і не готувалася, але вийшло так, що я тепер ведуча, буду кидати кубик і е, Подивимося, я надіюсь, що я дівчаткам кину побільше годиночок, щоб усі дуже добре просунули свої процесики, але, е, дівчатка, наперед е, прошу вибачення, може комусь щось не сподобається, але це кубик, і ну, як, як викину кубик, так воно і буде. Е, зараз я вімкнусь до вас через секундочку. Так, і перша наша учасниця – це Анічка, яка і організувала весь цей е, дуже класний С П. Анічка, дякую тобі. І що ж викине тобі кубочок? П'ять годин. Моя хороша <laughs> Аня вся в роботі і нема коли в'язати. Але п'ять годин, ну нічого, може вже щось дов'яжеш і покажеш нам. Друга – це Оксана Недошитко, моя в'язальна улюблена коліжаночка. Шість, Оксана. <laughs> Ну все, квадрати ти точно вже дов'яжеш. Так, третя – це я. Боже, хоч би собі шість викинути, що в мене ні разу ще не було. Чотири. Ну, теж непогано. Один квадрат точно дов'яжу, <laughs> бо мені якраз один залишився. Е, так, четверта по списку Вікторія Буряк. Також чотири. Ну, віки підряд якраз <laughs> одинакові цифри. А, так, п'ята Юля з каналу Джулія, наша німецька подружка. <laughs> Джулія Кніт енд Life. Шість годин, Юля, це ти нав'яжешся. Так, шоста Валентина Гремлянська. Валічка, що там? П'ять. Класно. <laughs> Так, сьома Світлана Руденко. Ну, що вам, Світланка? Ой, вибачте, дві годинки. Не знаю, а можливо, вам і підійде, не знаю. <laughs> Дві годинки. Так, Маруся Генсерук. Ну, Марусі треба тільки шість, не менше. Чотири. Ну, Марусь, чотири також непогана цифра. Так, дев'ята по списку Ліна Сергієнко. Ліночка, ну як завжди, доля тебе обожнює, як завжди шість, Ліна, ну це твоя цифра, <laughs> ти дуже удачлива людина. Так, десята по списку Танюша з каналу Танюха Кніт, але я не знаю, я вже давно не бачила відео звітів Тані. Е, я бачу, дівчата їй кидають кубик, ну, кину я, не знаю.
Танюша, дві годинки. Ось так. Так, одинадцята по списку Оля з каналу В'язальні бесіди. Олечка, Олечка, зараз. Три. Олечка, ну вибач, вибач, більше <laughs> немає. дванадцята Ніна з каналу Нінок Ніт. Три годинки. Ніночка, вибач, хотілося б більше, звичайно. Так, моя Галиночка з каналу В'язання, випічка і моменти життя від Галинки. Зараз. О, Галя, прости. <laughs> Я не думала. Це не я, це все він. Ну, пів шкарпетки зв'яжеш. Так, чотирнадцяте. Олена з каналу Єлена Макант. Чотири годинки. Щось кубик на четвірці в нас застряв сьогодні. Так, п'ятнадцята. Вікторія Юркян. П'ять годин. Це Вікуся вже нав'яже. Шістнадцята. Надюшка. Щас, Надюша, я тобі кину. П'ять годин. Надюш, я думаю, ти будеш задоволена. Так, сімнадцяте. Оксанка. П'ять. Ну, клас, я думаю, сьогодні непогано викидаю, тільки одній Галі щось не повезло. Так, вісімнадцяте. Марійка, наша маленька учасниця, яка в'яже іграшки. Шість. Марійка, класно. Це ти вже добре, я думаю, пов'яжеш. Е, так, дев'ятнадцяте. Наталія з каналу е, Ната Кнітінг. Три годинки. Ну, Натусічка, якраз в тебе лялечка маленька, тобі багато і нема коли в'язати. Е, так, двадцята по списку Оля. Е, це Оля Дібріна, здається, бо в нас тут не одна Оля. Так. Шість. Оля, я знаю тебе, ти цілу іграшку зв'яжеш. Е, так, двадцять перша. Оля також з каналу Оля Кніц. Чотири годинки. Якраз Олечка на дачі пов'яжеш. Е, так, двадцять друга. Е, це в нас Лариса. Так, на кому я е, зупинилася? Я зупинилась, бо мене трошки відволікли, е, на Ларисі, двадцять другий номер, е, з каналу Різнокольорова мозаїка. шість, ну класно. Так, двадцять третій Олена Буганова Хендмейд. Зараз.
Оленка, ач як я тобі викинула. Ну, класно. <laughs> Знову, знову шість. У нас сьогодні кубик молодець. Так, двадцять четвертий номер. Оля В'язунчик. Ой, дві годинки, я не знаю, ну я не винна. І двадцять п'ятий наша Елічка, без якої нам би було б дуже сумно. шість, Еля. Ну, це ти вже свою сукню дуже добре пов'яжеш. Дівчатка, я надіюсь, що кубик вам всім вгодив. Була, було в основному шість і чотири. <laughs> Одну Галинку свою, Галинка, я не винна, я не знаю, що це так. Галинку образила, ну це кубик вибрав одиничку. Мабуть, тобі не буде коли в'язати на слідуючому тижні. А так, в основному, я думаю, я кинула непогані циферки. А, дівчатка, ми зустрінемося в цьому проєкті на наступному тижні. Я надіюсь, ви ніхто на мене, Галічка, не ображайся, не образився. Я думаю, всі задоволені своїми годинками. До нових зустрічей. І зараз в кінці відео я вставлю вам відео, хто ж буде ведучою на слідуючому тижні. До нових зустрічей. Пока-пока. Так, зараз будемо вибирати ведучого. Так, от одного до двадцяти п'яти. Натискаємо. І та-дам! Номер вісімнадцять.